Radio UA Чикаго.
А тепер до Техасу. Там губернатор зіткнувся з критикою через відправлення мігрантів до Нью-Йорка, повідомляє CBS News. Грег Еббот відвідав гала-концерт республіканської партії у Нью-Йорку. Техаському губернатору довелося відповідати на запитання, пов'язані з його автобусними турами. Еббот заявив, що його штат спочатку відправляв нелегальних мігрантів виключно в округ Колумбія. Потім, за його словами, мер Нью-Йорка Ерік Адамс почав критикувати його за створення кризи мігрантів у Великому Яблуці. Губернатор Техасу заявив, що він вирішив відповідати звинуваченням. Влада штату почала відвозити мігрантів до Нью-Йорка уже 39 тисяч зі 109 з 2022 року.
У Чикаго теж складна ситуація з мігрантами. У притулках у Чикаго зафіксовано випадки туберкульозу. Органи охорони здоров'я Чикаго повідомили, що у кількох притулках для мігрантів було зареєстровано невелику кількість випадків туберкульозу. Точних цифр місто не надало. Влада не вважає, що туберкульоз у притулках є спалахом, оскільки, на відміну від кору, випадки туберкульозу в Чикаго фіксуються щороку. В середньому їхня кількість варіюється від 100 до 150. Нагадаємо, що нещодавно в притулках Чикаго також пройшов спалах кору. До теперішнього часу повідомо про 55 випадків.
Radio UA Чикаго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.